І ми повертаємося. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв, і ми говоримо про Україну після Майдану з учасниками Революції Гідності. Це Тарас Гривул, історик, та Олесь Гривул. Тарасе, вчора був з'їзд Майдану. Вперше за якийсь тривалий час, вже після президентських виборів, гостро стоїть питання про те, чи Майдан має розходитися, чи має залишатися, тому що є багато думок про те, що зараз там залишилися люди, які не були на Майдані, які зловживають алкоголем, і, власне, сам Майдан вже якби перетворився на таке от збіговисько різних людей, які не хочуть повертатися додому.
Специфічно.
І от на вашу думку, як має існувати оця субкультура Майдану далі? Чи вона має трансформуватися в якісь громадські об'єднання, чи все-таки має залишатися оця от остання барикада на Майдані Незалежності?
Щодо барикад, напевно, почну спочатку. Ну, барикада може формально залишатися, але Майдан – це не місце, Майдан – це в голові. Та фраза з'явилася ще, напевно, в грудні, що Майдан в наших серцях. Також пафосно звучить і правдиво. Коли подивлюся на якихось осіб, які там ходять з автоматами чи з бронежилетах по Майдану, смішно робиться, тому що перед ким ти демонструєш свій вигляд? Дійсно, хочеш показати свій рівень, показуй там, де є проблема. Але не влаштовуй там фотосесії, щоб показати себе героєм, бо навіть незручно таких людей питати, а ти взагалі коли тут опинився? В квітні чи в березні? Тому що я погоджуюся, що деякі люди там, вони не змогли відійти там в силу різних обставин, і вони залишаються на території того місця, яке для них рідне, там, з яким вони зжилися. Це дуже невеличкий відсоток людей, тих, що десь там тусуються зараз на теперішньому Майдані. Перший момент. Другий момент. Якщо ми живемо в глибокому середньовіччі, ми повинні збудувати замок, забабахати здоровезні товстелезні стіни і сидіти там з піднятими воротами. І я не хочу, щоб Майдан перетворився на такий замок для екскурсій. Якщо ми розвиваємося, їдемо на місцях, починаємо на місцях щось робити. Є громадські організації, є інші там можливості навіть політичних партій, різних партій, але навіть найгірша партія – це є краще, ніж безцільне сидіння в тому наметі на Майдані. Зараз нема потреби того підпілля, нема потреби того оборонності тої якоїсь. Майдан – це є місце, яке відбулося, виконало велику частину своїх завдань і переформатувалося людям в голови, в мислення, ментальність, діяльність. Оце Майдан.
А на вашу думку, частину артефактів Майдану треба прибрати, чи все-таки нехай залишаються як музей під відкритим небом? Скажімо, цей БТР, який там стояв, і багато-багато інших речей.
Знаєте, я історик, я би все залишав, звичайно. <laughs> Але я, знову ж таки, розумію, що як взяли катапульту з вулиці Грушевського в Національний музей як експонат, як можна зафіксувати там одним-двома пам'ятниками якусь там із барикад, цього вистачить. Далі Київ потребує Хрещатика як транспортної артерії. Мають їздити якісь машини, автобуси, які там транспорт їздить, не пригадую. Тобто Майдан має стати якимось мирним більше, бо ми ризикуємо навіть перетворити його, знаєте, як Гітлер хотів в Нюрнбергу площу забабахати там для парадів, найбільшу в Європі. І ми ризикуємо законсервувати щось, яке, в принципі, не повинно існувати в тому самому об'ємі.
Повинно розвиватися і рухатися далі.
Ну, з моєї точки зору, майданівські барикади – це є мішки зі снігом. Ну, вони ж влітку зовсім інакші. Ну, це з моєї точки зору, там, з перших барикад.
Ну, але це хороший приклад. Олесь, а зараз майданівці тут у Львові, які залишаються, над якою роботою працюють? Які в них зараз цілі, можливо, є потреби в хлопців? І як зараз ви намагаєтеся об'єднатися, якось координувати свою роботу далі?
Ну, багато майданівців зараз, власне, пробують об'єднатися в організації, зокрема, наша сотня і ще 14-та сотня самооборони об'єдналася в організацію «Вільні люди». І, скажімо так, розглядається питання, які можуть бути важливими для змін в майбутньому. Тобто в організаціях розглядається питання, хто як бачить освіту, хто як бачить економічний розвиток в регіонах, хто як бачить інфраструктуру там, міста, зокрема, чи як має розвиватися та ж сама промисловість, чи якийсь військовий напрям.
Угу.
Кожен є з учасників Майдану спеціалістом в своїй галузі. Кожен має якийсь свій власний життєвий досвід. І цей досвід, власне, пробується десь об'єднати і десь вивести в якусь єдину лінію, яка, можливо, призведе до кращого життя тут безпосередньо на місцях, якщо вдасться це зреалізувати. Ну, все покажуть вибори, які будуть, хто прийде до влади, кого виберуть. Ну, але однозначно те, що та влада, яка є зараз, її треба змінювати.
Парламентська
І
Місцева.
гілка, зокрема, береться. І місцева також.
місцева, так, і місцева також, тому що, на жаль, воно є недієздатне.
Угу.
Те, що зараз є, це є недієздатне, а це є просто відмивання грошей собі.
Угу. Угу. Система не зламана наразі, проти якої боровся Майдан.
На жаль, так.
Угу.
Тобто, поки що те, за що боровся Майдан, воно залишається
Ну, зрештою, ніхто не уявляє, в якому напрямку потрібно
ламати.
Угу.
ламати. Це наш недолік.
Угу. Тобто немає чіткого розуміння, яка має бути ця нова Україна, про яку зараз всі говорять, та, Тарас?
Оце такий момент, що ми не створили собі візії, бачення, мети, цілі, до якої прагнемо.
Угу.
І відповідно, знову ж таки, ми не будуємо нічого, бо ми не маємо проекту будівництва.
Угу. Можливо, час його писати.
Ну, власне, що розробляється, от розробляються проекти, як воно би мало бути.
Оці наші наради, ну, вони є за участю експертів окремих, і вони мають на меті, принаймні, отримати інформацію про ті проекти, які десь там пробували реалізуватись протягом останніх 20 років. Та ж таки, дійсно, освіта, культура, зрештою, в місті.
Ну, або досвід, тобто, якщо це є підприємець, що йому, якби він хотів це бачити, щоб йому легше було працювати, тому що добре працює підприємець, це є і робочі місця, це є відповідно зарплати людей, і це є позитивний рівень області в плані фінансів, який дає можливість десь розвиватися.
Угу. Угу.
Я навіть скажу більше, що навіть якщо, уявимо, наша організація не досягне таких глобальних цілей, підвищення рівня тих людей, які належать, хоч мінімальне покращення, вже оправдовує всю нашу діяльність протягом там тривалого часу. Тому що ми просто зобов'язані хоч трошки на місцях змінити ситуацію на краще. Без зайвих там амбіцій дуже далеко.
І я би ще дуже хотіла повернутися до теми подій 18-19 лютого. Чи приходять до вас слідчі, наприклад, як в очевидці цих подій, так, тому що ви надавали допомогу багатьом пораненим. Чи взагалі йде цей процес розслідування? Чи вже відомі випадки, що доведено там конкретно по якомусь злочині до кінця цю справу?
Мені про жоден з випадків звернення до львівських лікарів невідомо.
Угу.
І, ну, відверто кажучи, навіть невідомо, щоб в Києві якось активно та робота проходила. Знаю, що десь там по гарячих слідах Київське СБУ принаймні намагалося свідчення якісь в мережах, відеозаписи десь позбирати, але що далі, немає жодного результату. Якісь ніби арештовані були минулого тижня 3 беркутівці. Хто що, нічого також не відомо.
На якій підставі, де докази?
Знову ж таки, ініціатива 18-20 лютого, яка в Фейсбуку є, яка збирає свідчення, наскільки я знаю, також не стикалася з запитами
Правоохоронців, щоб надати доказову базу.
будь-яких правоохоронців.
Угу.
Тобто мова йде про певне замовчування ситуації, щоби там дуже багато причин наводиться, щоби там не провокувати якогось саботажу всередині міліції і СБУ.
Угу.
Але знову ж таки, будь-яка ситуація, яка не вирішена, вона має тенденцію до повторення. Це однозначний варіант, який діє і в політиці, і в історичних речах, і будь-де. Якщо, наприклад, не будуть покарані фальсифікатори виборів в Київську міську раду минулого тижня, ті, що намагалися там протоколи сфальшувати, то означає, що восени в Києві не буде нормальних виборів, тому що всі побачать далі, непокараний, заплатив, відкупився, значить можна щось пробувати, якісь грошові потоки скеровувати, вирішувати ту ситуацію.
І в такій ситуації, чи можна чекати, що назріє третій Майдан? Тому що для українців принциповим є розслідування злочинів, які були скоєні в Києві, і, власне, навіть не створений жоден інститут пам'яті, який би займався цим розслідуванням. Можливо, це би мала бути якась окрема структура при міністерстві.
Ну, при Інституті пам'яті, Національному інституті пам'яті є відділ, який збирає свідчення.
Угу. Ага.
Але сам Інститут національної пам'яті, цей наш український, на чолі з В'ятровичем, він не має повноважень з якогось слідчого органу.
Розслідувати.
Тобто це є виключно такий історичний збір матеріалів. Це перший момент. Другий момент щодо третього Майдану. Знаєте, я казав, що я такий стриманий оптиміст. Я не думаю, що той же ж Порошенко захоче бути черговим президентом з втраченими можливостями.
Угу.
Це йому невигідно. Принаймні, мені здається, що ця людина мала би мати якийсь інстинкт самозбереження. З іншого ще там варіанту, якщо щось станеться, ну, дійсно це закінчиться варіантом місцевих кривавих розборок, і ситуація буде виглядати набагато страшніше, ніж 18 лютого у Львові та ніч гніву, і з конкретними винуватцями і конкретними жертвами. Я зараз, як історик, можу сказати, що це траплялося в інших випадках, але я вже як громадянин України не впевнений, що це погано.
Угу. Олесь, ваша думка, яка стосовно цього питання?
Чесно кажучи.
Чи буде третій Майдан?
Знаєте, зараз по соцмережах дуже поширюється інформація про те, що буде третій Майдан і т.д. і т.п. Але я не вірю, що люди готові зараз знову зібратися і готові робити якісь такі зміни. Чому? Тому що, ну, поки що певні особи з другого Майдану нажили собі вигоду, і вони будуть, ну, грубо кажучи, підгодовувати, щоб не було якогось кіпішу, не було якогось руху, щоб всі пробували сидіти гарно, тихо, мирно, спокійно.
Що ви маєте на увазі? Чи те, що частина майданівців вже є заангажована в певні політичні структури, які зараз є при владі?
Антисех.
І заангажовані, і ми чітко бачимо про те, ну, почалася маніпуляція. Наприклад, призначили Сех губернатором, і як тільки, ну, хтось виступає, то зразу, ну, хтось виступає проти неї, зразу починається там, о, та це там московські провокатори. Ну, тобто це ж відкрита маніпуляція, це є брехня. Тому що народ справді не сприймає тут ні Сех, ні, зокрема, Свободу, ні Михальчишина, який рвав на собі сорочку на Львівському майдані, що він великий революціонер, а в Києві його вдень з вогнем ніхто не знаходив. І, відповідно, розумієте, починається, йде маніпуляція, а та як люди є недостатньо обізнані, вони часто не бачать, кому вірити, кому не вірити. Наприклад, був недавно виступ Тягнибока в Франківську, це також гарно на відео було показано. Вийшов один дядечко, виліз на будку, можливо, бачили це відео, так? З протестом, що, ну, проти Тягнибока, то зразу наші бабці-дрибці почали там, о, ти провокатор московський, і т.д. і т.п. Але, ну, насправді, якби хоч одна з тих бабусь була в Києві і побачила, як той самий Тягнибок уникав будь-яких гострих ситуацій і зовсім не підтримував те, що підтримували люди, вони би ніколи ну, так його не підтримували. Але, ну, на основі того, що є багато інформації, багато різної, ним цією інформацією маніпулюють і викручують так, як комусь є зручніше. Через те багато людей просто не буде готові щось міняти, доки вони до кінця не розберуться, що є що. Тому я вважаю, що до третього Майдану прості люди не дозріють. Може трафити військових. Якщо там справді військових там на Сході все так капець, <laughs> то може їх трафити, вони можуть прийти реально зі зброєю, тоді там вимагати щось, якоїсь зміни керівництва, там, зокрема, зняття бездарного Авакова і. Але
Ну, не так.
найімовірніше, що не буде.
Повертаючись до подій на Сході, от яка ситуація зараз в атмосфері майданівців, як вони ставляться до цієї ситуації, що Донецький ОДА, Луганський ОДА, в Слов'янську, так, в Горлівці, в управліннях СБУ знаходиться дуже багато заручників, майданівців, людей, які підтримали Революцію Гідності, українців, патріотів, яких там тримають вже другий місяць, до яких там застосовують фізичні тортури. Влада мовчить, ніхто не застосовує жодної операції з визволення заручників. Так, не йдеться про те, щоб тих людей якось звідти визволити. От, і складається ситуація, що ці люди там просто залишені на призволяще. Це десятки людей, це не одна сотня, можливо, навіть.
Ну, може навіть так.
Ми не знаємо такої ситуації. От як майданівці ставляться до цієї ситуації, чи планували би якісь дії робити, можливо, пікети з вимогою?
Ну, пікети самі по собі, вони є неефективні. Тобто мова йде про те, що <clears throat> можна ще дати, ну, можливо, ще декілька днів на заміну силовиків. Будемо об'єктивними. Ні Аваков, ні Ярема, як керівник, там, координатор операції, не виявилися людьми фаховими і на своїх місцях.
Угу.
Ми бачимо ситуацію з Тарутою, який пробував розіграти свою карту і в результаті втік.
Втік з області.
Тобто мова йде про достатньо жорстку потребу авторитарного режиму чи військового режиму для тих двох областей і, відповідно, методичне банальне знищення. Це доцільність, звичайно, військова доцільність розвитку подій на території тих двох областей. Інакше буде якийсь програш, затягування, який неминуче потім вдарить по наших же ж людях, по наших військах.
Угу.
Однозначно. Це такий момент. Другий момент.
Я, власне, говорив, що поки що ми не маємо президента, і тому саме моя пропозиція дати ще тиждень, 10 днів на вирішення ситуації є актуальною. Інакший випадок буде, що ми не зможемо провести перевибори нормальні восени ні місцевих рад, ні Верховної Ради, ні як би це не виглядало. І тоді весільний черговий генерал там Порошенко стикнеться дійсно з масовим рухом самооборони на місцях, яка буде кривавою, жорстокою і однозначно його зачепить.
Ну, ми наразі не бачимо жодної операції з визволення заручників.
Тобто ми, відверто кажучи, жодної нормальної праці не бачимо.
Тобто йдеться про те, що, наприклад, все-таки працівників Альфа звільнили, які були в заручниках у терористів. Про інших людей, посередніх людей, пересічних, також місцевих мешканців, ми наразі нічого не чуємо такого.
Трьох.
Не йдеться ні про викуп цих людей, ні про якусь цілеспрямовану операцію з визволення заручників. Тобто...
І я, знаєте, я читав там не один аргумент, чому не варто того зараз робити, чому варто все-таки вичекати, хоча шкода людей, дуже різні люди говорили, але я з жодним із тих аргументів не можу погодитися, тому що питання захисту своїх має бути першочергове. Своїх територій, своїх людей, своїх заручників, а потім вже ці всі моменти знищення там навіть того ж таки місцевого населення, яке стало на шлях злочину, це є просто як неминуче. Рано чи пізно дійде до того, що треба буде знищувати тих терористів. Крапка. Як би вони себе там не представляли президентами тих всіх нібито утворень, народними мерами, або вони здаються, або їх знищують. Трошки такий жорстокий варіант, ну але поки що я не знаю жодного успішного варіанту таких тривалих переговорів, які, власне,
От що вчить історія, Тарас, в таких ситуаціях? Схід перетворюється на Сомалі. Про це вже багато хто говорить, тому що є дуже багато кримінальних просто груп, які озброєні і які чинять різні злочини там.
Луганда.
І пізніше також воюють між собою. От,
Може, хай вони спочатку між собою поперебиваються, а потім їх.
Ну, там по дорозі багато загин. Знаєте, влада, яка не здійснює свої повноваження, не карає винуватих, не має права називатись владою.
Ну і також випускає затриманих серед терористів. Це також відомо.
Цей момент взагалі дуже дивний, хоча ми пригадуємо ситуацію з нашими львівськими суддями, які вперто намагалися відпустити двох журналістів, які приїхали, ну нібито журналістів, які приїхали з Росії з сумнівними цілями. Це наші львівські судді. Це їхні діти ходять до школи чи там вчаться в якомусь університеті. Такий от момент. Ще інший момент.
Жорстокість подій влітку може бути набагато вищою, ніж невеличкі спроби лагідні вирішити ситуацію зараз.
Угу. Угу. Тобто може бути ескалація насильства на літо, так? Тобто більше, ніж є зараз навіть. Угу.
Якось воно так легше влітку воювати психологічно.
Не так холодно.
Починаючи від там дуже багатьох моментів. Тому що, зрештою, будь-який військовий окупається на місці, йому важче зрушити.
Зрозуміло. Тарасе, я вам дякую, що ви прийшли до нас на ефір. На жаль, наш час вже добіг кінця, мусимо прощатися. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говорили про Україну після Майдану, якою вона має бути очима учасників Революції Гідності. На все добре.